Путін приїхав на поклон до цього, до Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, теж всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, розмовляють. Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що їм та постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього вообще було важко. От, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайці. Це абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збита. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. Але дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки. Це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже-дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну нарешті зашевеляться і вони нарешті щось почнуть робити толкове. Бо новини говорять про те, що типу світу, ну ладно, там типу пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну буває таке, вона рашка ж сильна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.